Добре розроблена система ризик апетиту, затверджена через декларацію схильності до ризиків, є основою надійної системи управління ризиками. Разом з міцною культурою ризиків і чітко визначеними обов'язками щодо функцій управління ризиками та контролю дають розумну гарантію ефективності існуючої системи внутрішнього контролю. Сукупний рівень ризик апетиту має відповідати бізнес-моделі банку. Сукупний рівень ризик апетиту та види ризиків, які банк має намір приймати та утримувати для досягнення бізнес-цілей, розраховуються на наступні дванадцять місяців. Рівень ризик апетиту щодо кожного з видів ризику, індивідуальний рівень, є основою для встановлення лімітів, а також для визначення переліку кількісних та якісних показників ризик апетиту щодо кожного з видів ризиків. Ризик апетит є величиною очікуваних втрат, що закладені до бюджету, а величина допустимого рівня ризику risk capacity є величиною неочікуваних втрат, що розраховується за результатами стрес-тестування. Ці дві величини є ключовими для оцінки достатності капіталу на покриття операційного ризику. Для того, щоб правильно визначити ставлення керівництва до перевищення встановленого ризик апетиту, застосовується метод світлофору. Зелений колір – це величина фактичних втрат, що знаходиться в межах встановленого ризик апетиту, не більше ста відсотків від ризик апетиту. Жовтий – авторизоване перевищення. Як правило, не більше двадцяти відсотків таке перевищення може мати об'єктивні причини або порушення є незначним. Долучення наглядової ради до мінімізації наслідків реалізації операційного ризику недоцільно. Жовто-гарячий. Про перевищення ризик апетиту необхідно негайно повідомити наглядову раду та розробити план мінімізації ризику, оскільки таке перевищення вище за авторизоване. Червоний – критичний рівень ризику, що означає, що досягнуті показники ризику отримані за результатами стрес-тестування. Досягнення або перевищення risk capacity є червоною зоною. Для розрахунку сукупного ризику апетиту під операційний ризик необхідно мати таку вхідну інформацію. По-перше, інформація за три попередні роки про фактичні втрати, що відображені на статтях балансу, та потенційні втрати, втрати, які вдалося уникнути або компенсувати. Друге. Види ризику, які банк має намір приймати та утримувати для досягнення бізнес-цілей, та зв'язок таких ризиків з бізнес-лініями. Третє. Перелік ключових показників бізнесу, що прямо впливають на збільшення ймовірності реалізації операційних ризиків. Наприклад, ризик Д Т П з машинами інкасації збільшується зі збільшенням парку інкасаторських машин. Шахрайство з депозитами зростає зі збільшенням об'ємом депозитного портфелю. Пограбування банкоматів зростає зі збільшенням кількості банкоматів та збільшенням лімітів завантаження. Ці основні показники зростання бізнесу є базовими показниками для розрахунку ризик апетиту.
Також необхідно знати бюджетні коефіцієнти зростання цих базових показників, що закладені в бюджет на наступний рік. Коли дані зібрано, можна переходити до розрахунку. Крок один. Розраховуємо К два – коефіцієнт втрат, що відображає співвідношення втрат фактичних та потенційних, що знаходяться в процесі повернення, до загальної суми втрат по окремій статті ризику. Наприклад, К два дорівнює дві тисячі плюс п'ять тисяч плюс дев'ять тисяч, розділяємо на вісімдесят сім тисяч, отримуємо коефіцієнт К два нуль вісімнадцять. Крок два. Розрахунок по кожному року за однією статтею. дві тисячі плюс три тисячі помножаємо на отриманий коефіцієнт К два, дорівнює дев'ятсот дев'ятнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих за дві тисячі вісімнадцятий рік. Аналогічно розраховуємо за дві тисячі дев'ятнадцятий рік та отримуємо дві тисячі триста дев'яносто цілих вісімдесят сотих. Та за дві тисячі двадцятий рік дванадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять цілих шістдесят шість сотих. Третій крок. На дві тисячі вісімнадцятий рік отримуємо показник дев'ятсот дев'ятнадцять цілих п'ятдесят чотири ділимо на портфель депозитів у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто дев'ятсот дев'ятнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих ділимо на п'ятдесят тисяч, отримуємо коефіцієнт нуль нуль два. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік дві тисячі триста дев'яносто цілих вісімдесят сотих ділимо на шістдесят тисяч та отримуємо нуль нуль чотири. За дві тисячі двадцятий рік дванадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять цілих шістдесят шість сотих ділимо на вісімдесят тисяч та отримуємо нуль шістнадцять. Четвертий крок. Шукаємо середнє за три роки. нуль цілих дві сотих, нуль цілих чотири сотих та нуль цілих шістнадцять сотих. Отримуємо нуль нуль сім. П'ятий крок. Прогнозуємо коефіцієнт К один на дві тисячі двадцять перший рік по статті ризику помножити на нуль цілих нуль сім дорівнює дев'яносто тисяч помножити на нуль цілих нуль сім сотих, отримуємо шість тисяч п'ятсот шість гривень. Це ризик апетит по статті шахрайство з депозитами. Сума індивідуальних ризик апетитів дає величину сукупного ризик апетиту під операційний ризик. Ризик апетит під операційний ризик входить до декларації схильності до ризику та затверджується наглядовою радою. Щоквартально ризик-менеджмент надає наглядовій раді звіт щодо ризик профілю на звітну дату та порівнює фактичні втрати від операційного ризику з встановленими на початок року ризик-апетитом. У разі перевищення ризик-апетиту більше ніж на авторизований розмір протягом одного робочого дня Сі Ар О інформує наглядову раду.